Вітаю, друзі! І сьогодні я хочу розповісти, як я отримувала ліки. Ті, хто дивляться мене, знають, що у мене серйозна хвороба рак, і я хочу поділитися своїми враженнями від перебування на прийомі у лікаря та що вона мені виписала і як я отримувала ліки. Кому, звісно, це цікаво. Лікар зробила мені призначення і надрукувала на них рецепти. Ці ліки я отримала безкоштовно в аптеці, оскільки центр біженців надав мені дозвіл їх купити. Тобто центр біженців мені їх сплатить. І ось такі ліки я отримала. Була дуже задоволена, тому що ліків багато. Мені призначили метоклопрамід від нудоти, імодіум, якщо будуть проблеми з кишківником, пантопразол для того, щоб захистити шлунок, ібуксин, наш ібупрофен, тільки дозування тут йде шістсот міліграм, ну, панадол, куди ж без нього. Так, дексаметазон, і призначили мені ліки для підвищення рівня лейкоцитів, який я повинна обов'язково собі ввести самостійно через двадцять чотири години після того, як була проведена хіміотерапія. Зверніть увагу, на кожній пачці є така наліпка. Це для лінивих. Фармацевт розпечатує коротеньку інструкцію, щоб людина не забула, як приймати ці ліки. На кожній пачці вона є. Навіть на пляшечку її наліпили. Так, і саме цікаво, як хитрують аптеки. Е, мені ці ліки дали в аптеці, і не дивлячись на те, що частини ліків не було, тому що було призначено, ну, наприклад, дексаметазона не одна упаковка, а було призначено дві. Аптека взяла в розробку рецепт, але видала тільки одну упаковку дексаметазона, одну упаковку ліків, які підвищують лейкоцити, хоча повинні були мені видати три замість однієї. І взяли рецепт в обробку і погасили їх. І я абсолютно випадково дізналася, що у мене є ще ліки, які я не отримала в аптеці. Ну, самі розумієте, знання фінської у мене дуже слабенькі, практично їх немає. І я полічила ті препарати, які були призначені, вони совпали по рецепту, я отримала, задоволена, пішла з аптеки. А в лікарні мені кажуть, так ви не всі ліки отримали.
Я звернулася до аптеки і з питанням, що мені тепер робити? Ви взяли в розробку рецепт, при всьому при тому, що у вас не було достатньої кількості ліків. На що я почула відповідь, що ви повинні знову звернутися, виписати рецепт, виписати дозвіл в центрі для біженців, що вони вам оплатять ці ліки. Тобто, для того, щоб не втрачати клієнта, аптека забирає рецепт, бере в роботку, погашає і шукає лоха, який знову до них прийде, тому що рецепт я в них вже почала отоварювати. І прийдеться мені знову до них йти. В наших аптеках українських люди зазвичай, ті провізори, які продають фармацевти ліки, вони кажуть, у вас в рецепті три упаковки, але у нас в наявності є одна. Зверніться або в іншій аптеці, бо ви ці ліки просто не на руки потім не получите. І людина, яка хворіє, йде в іншу аптеку, питає, чи є у вас там три е, упаковки еналаприла або три упаковки метоклопраміда. Якщо є, людина отоварюється там. Ну, ось так хитрують аптеки. Я вам скажу, з аптеками тут дуже туго, тому що їх треба дійсно шукати. Аптечний бізнес не поширений серед комерсантів, тому що він чітко контролюється державою. І аптеку дійсно треба шукати. Я до аптеки їхала електричкою. А до електрички ще треба дійти було, це хвилин десять-п'ятнадцять. Що скажу, мені дуже ще сподобалося, коли була у лікаря. Лікар, коли я отримувала хіміотерапію, мені дали перед тим, як вводити крапельниці, мені дали інструкцію до тих препаратів, які мені вводили. Я не повинна була шукати їх в інтернеті, що це за препарат, як його вводять, яка побічна дія. Мені дали такі коротенькі інструкції. З іншого боку, описується побічна дія цих препаратів, щоб я була готова і не лякалася, якщо такі будуть виникати. Ось мені вводили доцетаксел, трастузумаб, це все хіміопрепарати. Тут нічого немає. І пертузумаб так само. Описується його дія і побічна дія. Крім того, на всі серйозні препарати, які підвищують рівень лейкоцитів, мені теж дали інструкцію, як правильно я повинна його ввести. Я це буду робити, у мене буде відео на каналі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Далі мені навіть для особливо розумних на російській мові, щоб я нічого не наплутала, дали на фінській, як правильно приймати дексаметазон, що його должна почати приймати за день до введення крапельниць в день.
Ну, я на всякий випадок ще випила і сьогодні, тобто на наступний день після крапельниці. Що вам хочу сказати? Піклуються тут про людей, але треба все ж таки, незважаючи на те, що про тебе піклуються, все перевіряти, все абсолютно перевіряти, тому що якщо одразу не перевірив, ти втрачаєш час зайвими рухами. В аптеці, коли вони мені погасили рецепт, і я пішла отримувати, вони мені не дали ліків. І я з них вимагала, дайте якусь бумагу для центру біженців, що я, що я, що я це не придумала, що ліки дійсно у мене ще є на рецепті, тому що тут можуть сказати, один раз отримала, хоче ще раз отримати, якось буде виглядати, що я якась брехуха. Тому я витребувала з аптеки, щоб вони мені написали, які ліки у мене ще залишилися, які я ще не доотримала. Вони мені дали такі паперці, написали, тут вказана і адреса, і назва ліків, і проставлений штамп, що я у них була п'ятнадцятого нуль восьмого. Тобто, що це не моя вигадка, а ліки дійсно у мене ще залишаються, і я їх потребую. І якщо центр біженців надасть добро, я ці ліки доотримую. Ось такі справи. Так що, якщо кому цікаво, залишайтеся на моєму каналі, я буду інформувати, як проходить моє лікування, які препарати призначаються, як їх вводять. Ну, якщо виникатимуть питання, будь ласка, пишіть, задавайте їх в коментарях, буду намагатися на всі питання відповідати. Всім бажаю здоров'я. До нових зустрічей!